Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Сьогодні буде тема про запчастини до бетономішалки, а саме шестерні. Зверніть увагу, шестерні для бетономішалки абсолютно різні. Різні виробники роблять різні шестерні під бетономішалки. Нема таких стандартних, жовтих, червоних і таке інше. Зверніть увагу, шестерні для бетономішалок бувають 10 зубів, 11, 12, 13, 14, 15, наприклад, 15 зубів, 10 зубів. Зверніть увагу. Є 12 зубів. Є 13 зубів. Також є 14 зубів, 13 зубів, 12 зубів така. А саме головне хочу сказати, 13 зубів теж така є, з валом. А саме головне хочу сказати, перед тим як робите замовлення або хочете купити шестерню, зверніть на це увагу. Кількість зубів, зуби оце, кількість треба знати, це головне. А саме головне, треба знати внутрішній діаметр шестерні. Наприклад, є 15, зверніть увагу, 15 є, є шестерні 20 діаметр, є шестерні 24 діаметр, є шестерні 15, 17. Так що, якщо вам цікаво, перед тим як замовити, зверніть на це увагу. І головне, товщина у них. Зверніть також увагу. От є шестерня, товщина 10, 11, 12. Наприклад, на цій товщина Вони абсолютно різні. Перед тим, як робити замовлення, заміряйте ці розміри. І тоді можете замовляти. Або телефонуйте. Також ще забув сказати, фіксація шестерні є штифт. Тут дирочка штифтом фіксується. Є полумісяць, називають їх так. Є шестерні під шпонку, зверніть увагу. Ну і є шестерні з валами вже йдуть от такого плану. Так що, якщо когось цікавить, зверніть на це увагу. Є отакі також шестерні 19 під шпонку. Якщо когось цікавлять запчастинки, є в наявності. Зверніть увагу. Це на бетономішалку Форте, ну та інші. Є вали також, колеса, є шківи різні є. Ну, це вже буде друга тема. Всім гарного дня.